Чи починається строк позовної давності зразу після розлучення? Тобто, про що мова? От люди розлучилися, і чи за три роки треба встигнути подати заяву до суду? Ні, строк позовної давності починається не зразу після розлучення. Він починається, коли людина офіційно дізналася, що її право порушено. Ну, наприклад, квартира там спільна, не спільна, вони в ній двоє живуть, розлучилися, продовжують жити. Ніхто нікого не виганяє, ніхто ні на кого заяви не пише. Ну, живуть, яке право? Чи, наприклад, от люди розлучилися, і він її вигнав з квартири, яка була записана на нього. Отут людини фактично з цього моменту, коли її право порушено, так, такий жорсткий випадок, класичний, і почався відлік, коли потрібно подати до суду.